Відварений кусочок м'яса телятини і кусочок печінки. Це все викладаємо в миску. Додаємо одну цибулинку, трошки розминаємо рукою, одну часничинку і один болгарський перець. Ще додаємо горішки. І це все заправляємо домашнім майонезом. Солимо і перчимо за смаком. Можна ще додати зелену цибульку, чи укроп, чи петрушку. І це все гарненько вимішуємо. І ось такий салатик. Смачний і ситний. Смачного всім!